Чувак, це Тетріс, вершина індустрії розваг, довершено, як порно, захоплює на години, тобі при цьому ніхто не потрібен.
А де ти їх взяв?
Дивися. Оцими стрілочками вправо, вліво, вгору і вниз.
І що ти з ним робитимеш?
Продам.
А де купив?
В Тайвані. Дивися, схема така. В Тайвані купуєш вживані комп'ютери, ну, краще IBM, бо Macintosh, ну так, у нас не дуже люблять. Коротше, вони спритні, ці тайванці, розбирають все на основні блоки: корпус, монітор, клавіатура, живлення. Коротше, на кордоні декларуємо як запчастини, ну або там металобрухт з нульовою митною вартістю. Тут збираємо і закидаємо своїй людині на Петрівці.
І який навар?
Блін. Якщо хочеш інвестувати в цей молодий, але дуже перспективний бізнес, я ознайомлю тебе з усіма деталями цієї спецоперації. Хочеш?
Так а про які суми йдеться?
<laughs> Стоп.